Вставай, рада, подъем! <laughs> Окей, Юля вообще похуй. Юля!
Коротше, у нас перша зупиночка по дорозі на Бакоту. Там же Яра фоткається. Зараз от. Хтось в туалет, а хтось іде хавати.
БРСМ.
Два слова.
Пити за кермом.
<laughs>
Що ти хавати маєш, чур? Дай похавати.
Оба. Тут Марта не виспана. Чікс. Все, ідемо хавати.
Просто мене вже, сука, дратує.
Наша, хто буде пиво? Я відкрила, на Денік, я відкрила. Думала, Влад буде вже, а він каже, хочу поспати.
Так іди собі пиво візьми. триста.
Дай мені.
Данило!
Може, в сумці холодильнику?
Там в іншому кульку був сир, сосиски і шашлик. Де сир?
А грибів не буде.
О.
Курва, минулого разу грибів не було.
Смачного. Дякую.
Ясно.
Сюда! Скажи нормальні слова.
Сюда.
Переключи, скинь на нейтралку. Запхаємо.
Знімай.
Ебать ти ідіот.
Горілку?
Я копаю.
Та охер це піздець.
Що?
О боже, ви водку взяли.
Пізда!
Вона що, ох? Вона сказала ох.
О ні, горілка! Не діставайте!
А ви знали, що в цьому озері є русалки? Я сьогодні її шпехнув вночі під водою. Чи назис?
Ти їх
Але це займеться на
Там
шпехнеш вночі?
відео.
ноги не розкладаються, якщо.
Як в нього кейсів нема, під водою знімати.
Ох, я зроблю дитину, у мене дитина буде русалочка. Ні?
Нептун.
Котик.
І ви коли будете з русалочкою, вас сон з'їсть.
Є, барі!
Раз. Нас тут от, нас тут от метрів тридцять, де люди сидять.
А там є. Та пішли вони. Я приїхав відпочивати.
Я нікого не знаю тут.
Що там, старіна?
Мені тільки що спина холодна.
Мен теж.
Я вже охуївши.
Скажи любу фразу, от яка би просто порвала цей інтернет.
Фірма.
Розумне слово.
Ну не ідіот. Десь сюди, щоб я відос зняв.
Дивись, що
А?
не задалеко буде.
Камінчик. Боже, як файно в тій воді, це просто капець.
Ага! Лаха, лаха!
Ваха, Бруклін, дивись, що там.
О! Ого! Ого! Ого!
П'ємося, ми адекватні люди.
Срач тупо.
Я бачу.
Ми адекватні люди, ми не нап'ємося.
Ма...
Ірина, поговори з ним.
Єбать їх.
Я не маю з ким. Отвічаю.
Єбать їх всіх повалило, вже все. Подиви, ну що то нормально?
Влад, ти бачиш свої очі?
Товче мене, блядь.
Послухай, ні, послухай, іди сюди.
<laughs> Чи назас?
Ми п'ємо оце, ви йдете купатися, ми робимо заготовку для лавашів.
А ну, сварися на.
Ні, я підслухав чи що, я не розумію.
Говори щось. Він зараз почне товкти тут половину.
Я сказав, ми зараз йдемо плавати, ми проходимо тут чистий стіл.
А я не поняла, блядь, а я тут до чого?
А я тебе зараз спалю в вогні, на.
Я взагалі не з ними. Я взагалі не з ними, я тут випадково, блядь.
До лавашів не треба? За кадром
Я тебе зараз спалю в
Чи після катера?
Закинемо вогонь, коли ви Коли, коли буде чистий стіл, ви зможете робити там
вогні. Ну, директор править, президент України.
Ми зараз поприбираємо.
заготовки, і ми будемо нормально сидіти пити.
В чому?
В, в Данило Шевченко.
Після того ми підемо на катер.
Ну, а це от оператор у нас отак.
А коли прийде з катера, будуть вже
Вона вже теж трошки під гайцем.
Добре, але дивись, ми можемо
три.
Я на розливі.
зараз, ви можете зараз піти плавати.
Вона та на розливі.
Тарас сказав нам поприбирати.
Ти стань, ти стань, ти стань.
Прибираємо.
Ми прибираємо. Дівчата, давайте за прибирання.
За прибирання. А це піздець, вони доїбались не знати до чого, блядь.
Не матюкайся, бо тому що там дуже багато мальчиків в тебе в влогі.
Чи, чистюлін. Пік, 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 пік.
А, це влог буде, ізвиняюсь.
Буде пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Ми за прибирання. Ми прибираємо.
Ми прибираємо.
А особливо найбільше Святка.
Светка вообще улет просто.
Свята вообще офігела.
Бомбезна женщина.
Має нам допомагати, але не допомагає.
Чуєш, а може поставиш десь?
За прибирання.
Прибирання, прибирання. І за Світлану.
Я не знаю, в мене немає готівки.
Ні-ні, я скину, я скину. Типа, якщо ти маєш така...
Але не знати, чи там можна готівкою чи картою.
Ладно. А ну чекай, Святко.
Марта, це пиздець, ти знімаєш так само, як Турчин.
Фонтан зараз, Данік.
Пішов.
Книжка буде?
Чікс.
Не ми беремо. Не ви, то то Влад, бачиш.
Ми так само і Да, а ти, ти згадай, як ти на світі зікрутив і казав, що ти хуй
О!
Да, от іменно.
Я на світі закрутив з лялькою і випивши був нормально.
Там дірки є, якщо щось. Ну то лицем її розверніть, ні?
Там дірки є.
Там
Все правильно.
О! Куда? Куда? Жара огняна починається. Тако. Вогончик розпалюється. Зараз подуємо, буде горіти, нема часу. Починається прям жопа. Опа, чікс, чікс, чікс. Пошла жара огняна. Подивіться, що йде. Подивіться, на що ми зараз попадаємо. Це добре, що у нас є все. Все, ми навіть там розложили. Все чітко, нам навіть нема за що переживати.
Та ти що? Камера просто не передає, яка буря сюди йде. Тупо дуже сильна буря. Фіолетов, ми готові! А єбать, там близько є, та ти що? А коли не готові? Коли не... Ми завжди готові, завжди! Єбать! Я таку двіжуху дуже люблю. Прям дуже сильно мачкатися багато не хочу. Тримай, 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 тримаю, тримаю, тримаю.
Тримай, тримай, я закрию.
Тримаю, давай, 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 забивай, забивай. Єбать! Пізда твориться. О-хо-хо! Я мушу це зняти! Розвиток подій, ребята! Один відсоток! Дощ пізда! Це просто, це просто жопа! Я вже весь мокрий! Блять, контент нахуй завезли, сука! Єбать, вода чорна, чорна! Дивіться, які хвилі! Мене ще ще на морі, блядь! Єба, я вже весь мокрий. Це пізда. Це лучша херня, яка відбувалась цього літа в моєму житті. То місце подій, включаємося. Коротше, ну нема, ну просто нема ні ножика. Все погубили, хрен пойми, де воно. Приходиться жари, ой, е, розрізати м'ясо тільки на лавці, де хуй пойми хто сидів, але нічого, зато буде смачно. Ми тут принесли е, цей казан з усім, що є, бо воно все там просто тухне.
Знаєте, що не хватає? Знаєте, що не хватає?
Тут у нас всі сидять, всі мокрі, тримають.
Олега з його протестом, блядь.
Во, тримають.
Раз зараз будемо тікатися, бо вся ліва сторона просто мокра.
Я вся мокра сама.
Так, все, вже мокрі. Вогонь розгоряється. Можливо, похаваємо хоча б щось. У нас лишилося дв- е, два патики дров. Два. Це піздець. Все. Ми вижили. Ми просто реально вижили. Дощ вже перейшов, буря зупинилась, хвилі остепенились.
Типи, будете пити?
Ну ми цю.
Буде.
Так.
Та, ми заледве, заледве, просто я не знаю, як ми спасли цей вогонь.
У тебе батя дзвонить, баб.
Вот, воно вже.
У тебе батя дзвонить.
О, все, пішло, хоча б щось похаваємо. Фух.
Я просто...
Макс, кажи.
Оце пізда, нахуй, еле-еле.
Це, це піздець просто.
Еле-еле, нахуй.
Фух.
Але ще рано радіти.
Да, ще рано, бо ще, ну.
Ну що, днюха вдалась, ні?
Ні.
Охуєнна днюха, я, мені таке пізда як подобається.
Ні.
У мене днюха вдалась, я вважаю, ні?
Мені, мене теж. Ой, в нього, ну, мені подобається.
Я свої ноги.
Помойчик на цьому, на, на нозі, блін.
Пішло, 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 пішло.
На шашлик піде.
Нормально, має хоча б щось поїмо.
А є теріякі?
Хоча б щось.
Є десь, але все в багажнику, все повністю.
Тобі є солі? Подякували Максу, Тарасові і Юлі за такий плов з м'ясом.
Плов, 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 плов.
А, трахайте мене,
Світлана п'яна мертва лежить під столом, блядь.
А де Світланка?
Вона вже грязна, сука, з
Вона чекає, поки її використають, як грязну дирку.
Блять, Світланка.
Так, дайте мені якусь.
Що там, Данік? Розказуй. Четверта нуль дев'ять.
Четверта. Лягаємо.
Дівчата ляють спати, на дворі паде дощ.
Ми надіємося, <laughs> що не буде такого урагану, як було днем.
Та.
Щоб взагалі зранку проснутися не, не під деревом.
Не під водою.
І щоб воно нас принаймні не забило.
Ні, нас, нас вода не затопить, точно.
Та, бо принаймні, щоб дерево не забило, бо це було занадто жорстко. Здибаємося зранку. Всім добрий ранок.
Палатку віднесли, вона вже тепер там стоїть.
<laughs> Вайб ранку виглядає так. Ярина вже глушить. Чікс. Іду хоч почищу зуби. А то в роті коти повмирали. Ми от з Даніком трохи палатку після вчорашньої зливи <clears throat> попрали в річці, <laughs> як могли. А там є, там треба йти все складати. Ух. Коротше, ми зараз стараємося мокрими дровами розпалити вогонь. Вечір у нас пройшов на ура. Надіємося, що ми хоча б... Чи назис у нас є дрова, ще одні. Надіємося, ми хоча б похаваємо <clears throat> і зможемо розпалити вогонь. Ярина хотіла щось сказати.
Я нічого не хотіла сказати, що ти так одні
В неї нема слів.
Блять.
емоції.
Так. І.
Це жорстко, бо там, знаєш що, бо якби вона туди покотилась, там обрив зразу.
Старий, ти би, ти без...
Бля.
Лізем, залазь швидко.
Залазь.
Та ну нахуй! Ти шо? Та ну нахуй!
Ви що, на прикол?
Тарас! То пізда! Єбать охуєнно!
Чого пес за мною біжить?
Я три пива в'їбав точно біля палаток. По дорозі туди в'їбав одне і ще три пива в дорозі.
Що ти скажеш?
Вона машина.
Ми теж зараз собі його купили. Це пизда.
Пісець. Що ти скажеш? Бар?
Цап за ногу нахуй і все.
Яка вона гарна.
Барк. А ти бавитись хочеш?
Вона ще маленька.
Ти бавитись хочеш?
Вона наклейки має. Просто темна.
Так, так. Ну так добре. Ну, хат. Блядь.
Раф, раф, раф.
Та нічого в мене немає.
Отож, друзі, наш відпочинок на Бакоті підійшов до кінця. Наші... Блять, я збиваюсь на псов, іди нахуй звідси. Чекай, я знав, що я буду говорити.
Давай.
Отже, друзі, наш відпочинок на Бакоті підійшов до кінця. Надіюсь, ми завезли нормально такого кипішняка, бо той свіздець, який творився, це не передати словами. В принципі, було дуже багато хороших, прикольних моментів, які можна чудово переглядати з посмішкою на обличчі. Я вважаю, що це заслуговує підписки, лайку і великої кількості переглядів. Ну а поки ми будемо з вами прощатись на хорошій ноті. До наступної зустрічі.